Всім привіт.
Всім привіт і дякую всім за позитивні коментарі щодо мене.
Вона читає коментарі, в неї аж щочки красніють, її там замолажуєте, вона довольна. Ладно, правда, велике спасибо. О, іде на посадку. Що я вам скажу? Прийшли ми до річки, зараз пожаримо м'яска, чесно, вже не хавав, мабуть, з півгода жареного шашличка, плюс креветочок піджарим. Це ми прийшли, тут такі порядки. Он, секунду, секунду. От, да, це ми прийшли. Ну, що це? Плюс банка, он хтось повикидував, банки ми, естественно, здамо. Чого нет? Це 17 гривень лежить, чого й не забрати дві баночки. Отак от должно бути, везде порядок. Так, ми приступаємо. Сьогодні буде у нас відео необичне. Сьогодні буде Лена адмін, сьогодні буде про Кристину вам ответы, тоді м'ясо пожарим, тоді підемо подивимося велосипед. Надо купити велосипед спортивний хороший. Следующее, Too Good To Go буде вам розпаковка, має бути потужна, що там буде, я не знаю. І щось іще буде одне. В общем, обо всьому по порядку. Запалили мангальчик, зараз буде м'яско, ну зараз як углі накаляться. Тоді, що я взагалі предлагаю? Мені кажеться, от 2000 ваших лайків. І прямо в цьому відео ви вже ставте авансом. Зараз я покушаю м'ясо і креветочки жареної. Дивіться, риба скидується. Я отвечаю на бабу Клаву. Зараз залазю, буду брати там руками, хоч попробую що-нибудь взяти. Я руками хорошо ловлю. Якраз подомінірую перед Леною, щоб вона, ну, бачила, що тут жеребець просто буде працювати. <laughs> Запорожський длинномер, попрошу вас замітити. Ладно, без пошлых шуток. Все горить, все хорошо. Під кожним відео куча вопросів. Зараз я вам ставлю сюди десь вопрос, сюди десь вставлю вам вопрос і сюди десь вставлю вам вопрос. Всі вопроси про Кристину. Де ж Кристина, що Кристина? Давайте раз і навсегда я вам объясню, що робиться. Ви більш мені не вертаємося до цих, тому що, може, Лені там неприятно, та й мені воно. Ну, поганого нічого я не можу сказати. Ну що, розійшлись ми з нею, все, конець фільму. Дітям помагаю, вернее, своїй одній дитині помагаю. У мене малий пацан. Все, якось так все происходит. Обсирати нікого не намірений, все хорошо, общаюсь з нею. Ну там, привіт, привіт, з малим побалакав, все хорошо, все отлично. Тоді, хто така Лена, там був вопрос, хто така Лена? Лена це от. У нас не все серйозно, вона і адмін, і не адмін, і хороша дівчинка, самі бачите. Тобто розхвалювати теж і не намірений, ну, тому що не заслужила. <laughs> Ой, тільки не бийся. Цей. Не, правда, если без шуток, хороша девочка, ну що я можу зробити? Ну так буває в житті, ви согласитесь. Так буває. Нікого ніхто не обіжав, все хорошо, розійшлись мирним путем. Ми жаримо м'яско, поїхали. І так, ми вже в процесі. Подивіться, яка свининка. Вах, вах, вах. Ще плюс я креветочок намаринував. Це ті, що ми брали, ми вже їх варили.
Що потече?
Хто? Ні-ні-ні, там все чітко. Соєвий соус, часник, якась там ще приправа, соль. Очень даже вкусно получается, креветки здорові. Так що, хто голодний, всім приятного аппетита, я не спеціально це делаю. Ну, правда, вже не жарю півгода м'яско. Попробував воду, сейчас. Я от кушаю, наберу сили богатирсько, сейчас будемо брати під берегом коропа, я вам базарю. Лена мене поснімає, да? Поснімаєш?
Ага. А якщо тут коропа нема, що будеш робити?
Все, форель будемо брати.
Форель?
Мені що угодно не будемо брати. Ти глянь, ці руки, вони создані, щоб рибу давити. Зараз буде, готовся, розпалюй мангал, блін. Ще раз Лену покажу, вона вам всім зайшла. Кстати, я вам теж хотів сказати велике спасибо. Мені це дуже приємно, що вона вам всім понравилась. Ну, а ще дужче мені подобається оце от красота.
14 доларів оце свининка і креветки, ви помните, це ті, що ми купляли за 30 доларів 5 кілограм, правильно? 6 доларів кілограм. 299 крон. Ті, що ящик були. Креветки огонь, именно те, що доктор прописав. Пива немає, тому що не п'ємо. Креветочка. То м'яско жарилось, ми там по кусочку з'їли, то додому буде, правильно? Ой-ой-ой, яке воно сексуальне. Ну, креветка ще сексуальній. Ми з Леною балакаємо, я не розумію, і вона не розуміє, як у нас в Україні вони в глазурі продаються, а тут без. От не можемо розібратися. Як так? Я колись купляв кілограм, і там, мабуть, 400 грам було чи 350 води з глазурі. А тут вона суха заморозка, отака от. Ну от виходить якось теж. Получається така от краса. Це панцирок пригорає, то нічого страшного. М'яско получається ніжне, всім рекомендую. Маринадів ціла куча є в інтернеті. Рекомендуєш всім?
Да?
Рекомендує. Все, следующее включение я вже буду десь там брати коропа під берегом.
Ну, як кажуть, що не зробиш заради контенту?
Можеш прокомментировать?
Я не знаю, ну хоч скажи хоч щось.
Та сейчас достраивают. Кабелей багато, кабеля в натурі, сейчас покажу. А диви. Кабеля. Куди йдуть?
На прийомку.
На прийомку тільки <laughs> спать потом стоя буду. Сейчас. Вода. Кабелей теж, чуєш? Я не знаю, скільки ти, диви.
Все, пішов. Так коли короп буде?
<laughs> Сейчас будемо давити.
Ой, щас, тільки обіцянками ти мене кормиш.
Вода просвіщається ще не цей. Палки.
Палки. Так ти за риби поліз чи за палками?
А я не знаю, що тут є. Сейчас подивимося.
Давай, дивись.
Надо сетку. Води до хера в берегу, поняв?
Не знаю, як риба, але Вітальку я тільки бачу.
Чуєш, Віталька?
Що? Ти хоч кажи хоч щось.
Тут води багато. Та води багато, типа в берег уходить.
В берег уходить?
Падаю. Да ладно, а ні.
Що ти там вже нащупав?
Фальшивка.
Коропа?
Ні, нема.
Нема?
Даже брехать не буду, нема.
Ой, та ладно, так завжди. Ото так розказав, що буде короп, буде риба і так от.
<laughs> Тут річка в этом. Все. Знизу родники чувствую.
Що, холодно?
Чресло.
Холодно, все?
Да. <laughs> Гусь здувся. А, анаконда, диви, ось зніми, скільки йде. Диви. Ти бачила? <laughs> За хвоста. Голова аж біля Осло лежить, я її за хвіст взяв, блядь. Глуши його нахуй. Головне, що в річках мусора немає, от. Драбина алюмінієва ніхто не викинув. Прикольно. Все? Що ти там знімаєш?
Як ти вилазиш?
Та глуши, зараз впаду десь на той жопою, на той на корягу. Зайшли домой, переоділись трошки. Ну, я, по крайней мере, точно. Окунули свої чересла, бо дуже жарко. Знайшли велосипед. За скільки він там?
За 999.
1000 крон, 100 доларів велосипед спортивний хороший, є дешевле, 20 доларів, 30, ну там то крил немає. Одні крила купить, подивився, це 200 крон, 20 доларів. А тут вроде спортивний, їздили мало, все ухожене, зараз підемо подивимося. Лені велосипед, не мені, мені він поки не треба. У мене є електро у Вроцлаві, попрошу замітити. Дай Бог здихаться, я його продам кому-нибудь із вас за 100 доларів, чи за 100, за 250 і годиться. А велик надо Лені, щоб кататися тут, а, наприклад, в той самий магазин з'їздить кілометр до магазина, ну, пішком якби на велик сів, раз, два, три годиться. А куплять проїзний за скільки? А скільки проїзний на зону? 80, почти 100 доларів проїзний на місяць це на одну зону.
Почти 1000.
Попрошу замітити, не путать на весь транспорт тут, щоб по всіх округах кататися. А одна зона це недалеко, так що. А так 300 доларів де-то, да?
Що 300?
Якщо три зони. Ну, щоб ти могла доїхати в Осло, наприклад, по Осло покататися і три зони.
180.
200 доларів почти.
Две зоны.
Дві зони 180 доларів. Уже йдемо. Зараз покажу, що купили. Лена ще торгувала з усієї сили на всі бабки, ще й сторгувала 5 доларів, виходить. Так був 100.
Еще и замок.
Я ще й замок в подарок, тільки він пароль не знав, він його или вкрав, или я не знаю. Ні, ну там не похоже, три Тесли стоїть чи ні, дві Тесли, Фольц, все там нормально. І так, що ми купили? Дядько каже, причина продажі, цепка була ржава, він каже, нікуди в нього їх ставить. Дитячих куча великів, у нього там стоїть куча дітей. Непонятно, це ми тільки що змазали этот, ну дивіться, ну щоб цепка була. Все крутиться, все працює. Один нюансик, тільки тут, бачите, вже трошки їздили на ньому, задня покришка трошки витерта, передня чітка. Амортизатори, він сказав, блокується. Велосипед чи титановий, чи алюмінієвий, не знаю. Ну, за 95 доларів він не може бути поганий. Я що Лені кажу, поїздиш, а ну пройди трошки, чуєш, бо їдуть он направо. Що я їй кажу, поїздиш там 3-4 місяці, потім фінно і продали. А ще з ним почала Лена торгуватися, він каже, дивіться, мені вже 10 чоловік за нього написало, що ви просто перші прийшли. Отак от якось це все проїсходить. Як вони його так продають, я не знаю, що вони не номер не оставляють, як у нас на OLX. Може, із-за того у них немає мошенничества. От не знаю, я з цим не стикався сильно. А так, все працює, це не знаю.
Тільки грязний, як чорт.
Ну, грязний як чорт, да. Скоростя, хіростя. Ти довольна?
Подивимось.
Подивимося, що ми купили. Ні, будемо зараз продавати його. У мене це в крові, встать щось продати. Тепер їдемо, забираємо Too Good To Go, так? Так, нам скільки осталось? Зараз ти сідаєш на раму. Я тебе зараз буду сильно вести. Ну, з вітерком, держись просто з усієї сили.
У нас ще час є.
Поїхали. Час. Так нам ще їхати, так як в другий город.
Да.
Ну ладно, так буває. Лена, дивиться велик, а ну включи, скільки він там? Он цей велик.
Це ж він точно.
Да. Ну, тільки нова модель.
3500. Ну, короче, так 3500 він зараз стоїть. Ну, за 950 він не може бути. Все їде, все чітко. Ми, кстати, доїхали сюди в город. Ми війшли час, бо я так доїхали на 8 минут. Лена на рамі. Я впирався там і газував сильно, на педальки давив, швидко доїхали 8 минут, все. Ну, там жопу не давили, нічого страшного. Зараз того буде, так? Через скільки у нас скоро?
Через сколько?
Чи зараз вже буде? П'ємо кохве, ну, тому що ми з багатої сім'ї можемо дозволити.
40 хвилин.
А якщо без шуток, кофе почем? Лен, по долару.
Доларів.
Ха! По долару можемо його пити багато. По поводу Too Good To Go, от скачуйте приложення, Too Good To Go воно називається. Це ти сьогодні з утра, да, схватила? А от ще можна було якісь взяти сладості за.
Це заправки, це теж заправка, це хліб, це екстра.
Ні, це нам не це якийсь хліб.
Ну, це зазвичай йде тільки багато, багато випічки.
І от время тут можна забрати 10 часов вечора, з 10, 10, 10 до 10:50 вечора забрати.
Вартість у нього 49 крон.
Да, а так, типа, стандартний набор там 147, но на самом деле там намного больше. Бо в Польщі я один раз взяв, там именно наполовину ну, якщо воно стоїть 100 злотих в магазині, то там ровно на 50. Не на 50 даже один грош, а й ровно на 50. Тут такого ні, що продукти не викидувати, дають людям, так?
Да?
Футболка куди красива, де.
Да?
Формула оффроад. О, це тепер підходить. Ти сидиш на рамі, а я газую. А роверок, правда, достойний внимання. Просто стояв у дядька. Ну, може, вкрав. Каже, я вам подарю замок кодовий. Тільки син поставив код 2 года назад, я його не знаю. Ну, це вам, каже, подарок. От такий от. Ну, так, ну це ми не в Норвега забирали. Віндуса забирали.
Да, індус.
Да, Віндуса забирали. Ну, все.
Да, от такі індуси, дві Тесли і гольф новий.
І Volkswagen електричний, да, непоганий.
Да.
Я кажу Лені, що він нам просто должен був так викотити його дати, сказати, забирайте цей от нищета, заберіть цей мій велосипед. Ага, а він ще за 50 цих там вкакувався. Ну ладно. Поки ми зайшли ще в цей, взяти пиво, тому що дома багато креветок, чесно, хочу бутилочку пива якогось вкусного. Ну, як вкусного, норвежського вкусного. Ціни, конечно, я вам потім все обов'язково поснімаю. Кстати, оце от дуже вкусне. Ти знаєш, Джої?
Ні, не бачу. Ціна на нього не.
Да, я знаю, пробував, дуже вкусно.
Ні, я не бачу тут нормального.
Шукай. Нема нормального пива?
Немає.
Ах ти, сомельє.
Вот только лайк мені. Я ще приложу собі закрою.
Подивіться, що робиться. Подивіться, з ким я зв'язався. Лена. Ай-яй-яй. Літру водки зараз, каже, вип'є і цим зап'ється. <laughs> Попробувати, закусить. А скільки время? Знаєте що? А ну дивіться, пиво є чи немає?
Шести получится.
Немає пива, сказав, що вже сильно поздно вам продавати пиво, забрав пиво, не шучу.
На.
Сказав, ви можете взяти 2,4 оборота собі. Все, отак от. Значить, будемо з язиком їсти креветка, нічого страшного. Так, значить, Бог захотів.
У мене водка є.
Водка є. Ну, значить, зараз водки літру придав, яка різниця? Я ж алкоголік, ви ж там думаєте, що я бухаю. Я водку вже не п'ю з 15-го года ні одного грама. Пиво можу трошки шарахнуть. І то з хорошою компанією, так ні. Пиво і все, нічого більше. І то дуже-дуже сильно рідко. Лена так само. То вона водку там брала, хто не бачив, ну капусті, этот, бо ми зайдемо в Вінмонополітет, я вам сніму ціни, скільки воно стоїть тут, щоб ви розуміли різницю. То ми купили за 30 баксів усе, а Тут ти купиш, наверное, чекушечку тільки за 30 баксів. А ще дивіться, який стоїть Фіат. О, прикольний апаратик. Мені він дуже нравится. Мама піца. І дівчинка їде, подивіться, яка на дорогому велосипеді. Хороший?
Піде.
Газує, піде, да? Можеш собі дозволити.
Да.
Я понял.
Ти Тоня, ніби що зробив би ти?
Сейчас будем, сейчас, сейчас. Я ж язиком, ти знаєш, як всі блогери. Блогерам взагалі не завірить, ми дурим вічно і багато балакаємо. Сейчас, підожди. Ждем, скільки нам там, 7 минут, забираємо торбу, отаку от, сейчас нам навалять їди, а може бути і нет.
А може, ти <laughs> не навалиш.
<laughs> А може, просто навалять без їди. Не Сейчас я буду сильними руками тянуть, все, отключаемся.
Так зроби, щоб воно фіксувалося. А не тільки язиком фіксує.
<laughs> Язиком. Поки місць я крутив крило, а ну подивіться, що добичиця принесла. Ви прикиньте, за скільки?
69.
За 7 доларів, в общем. Ну, не буде пива, значить, буде отака от штука. Крило затягнув на скільки? З усієї сили. Поїхали, глянемо, що там у нас є вдома, і все. І так, що нам дали на 69 крон? Мікс салатів якийсь. Пепсі дали. Така штука якась біола, що воно, йогурт чи хто його зна, питьовий. Парочка сендвічів, які треба зараз откушати. Бачите, вони сьогоднішнім числом, їх треба зараз скушати. Зараз вони скушаються. Рис з м'ясом готовий, просто розігріть. М'ясо, кебаб, таке от разне там баранина якась, свинина якась, ні, наверное, не свинина, баранина. Потім розберемося. Чотири булки таких сладких. Вергуни якісь, тоді ці якісь сладкі, дві, ця сладка, хліб, сендвіч, чилі. Ну, по итогу це вийшло б не на 7 доларів, а доларів, думаю, 35 би воно вийшло, ні? Вийшло б? Да, доларів би 35 воно вийшло. То мусор не обращайте внимания, то зараз все викинеться. Поэтому таке от було відео. Всім пока.
До зустрічі.
А ще Лена хотіла, вона каже, давай, може, якийсь стрім проведемо. Хотіла чи не хотіла?
Можна.
Що ви так на таке скажете? Вона побалакає, я побалакаю з удовольствием, чого нет. І ви поймете, що це правильний вибір, що це умна дівчинка чересчур. Так що 2000 лайків, буде вам стрім, давайте. Я вже і так в річці купався із-за вас. Кстати, коропа не взяв. І руки муляки воняють трохи, хоч мився, хоч ні. Да? Не даю тобі слово ставить, написали.
Да.